І далі про тих, хто не втрачає надії. До сімдесяти відсотків військових, які мають статус «зник безвісти», згодом знаходять в полоні, кажуть ті, хто їх постійно шукає. При цьому російська сторона навмисне не підтверджує прізвища, аби зберігати напруження. За Женевськими конвенціями верифікувати списки полонених має комітет Червоного Хреста. Але в російсько-українській війні ця міжнародна організація не виконує цю свою основну функцію. Через що доводиться проходити близьким зниклих безвісти. І як навіть неймовірна надія справджується, кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич уже знає.
У координаційному штабі з самого ранку не проштовхнутися. Серед цього натовпу п'ять жінок з Тернопільщини і Львівщини. Дев'ять місяців їх об'єднує словосполучення «зник безвісти».
Не то, що одночасно, а ну, в одну годину, можна сказати, з дванадцятої, ой, з дев'ятої до дванадцятої ранку вони всі пропали.
чотирнадцять військових з двадцять четвертої бригади зникли одночасно з однієї позиції на Луганщині неподалік Лисичанська.
Наші рідні, в мене син, в когось чоловік, шукаємо своїх хлопців, які зникли безвісті двадцять п'ятого червня, це Вовчоярівка.
Це було під час виходу з оточення і масованого обстрілу. У тих боях у двадцять четвертої механізованої бригади імені короля Данила є втрати, є бійці, яким вдалося вийти з оточення, і ті, хто потрапив у полон. А їхніх рідних немає ні серед мертвих, ні серед живих. Дев'ять місяців повної невідомості. День пані Жанни починається і закінчується моніторингом ворожих телеграм-каналів. А раптом серед полонених промайне її син.
Напевно, якби я почула, що моя дитина в полоні, це, це факт, що він живий. Я навіть не знаю, як сказати. Це, це знаєте, якби, ну, наполовину дороги додому.
У координаційному штабі розповідають, яким шляхом має йти родина, яка отримала повідомлення від військової частини чи безпосередньо від командира, що їх рідний зник безвісти. Написати заяву в поліцію про факт зникнення і здати Д Н К. Поки не буде тіла чи збігу за Д Н К, військовий не буде вважатися загиблим.
У нас були такі випадки, коли люди, які вважалися також загиблими, вони поверталися з полону, тому що в бойових умовах бувають стресові ситуації, навіть ті побратими, які були поруч, які нібито бачили, вони можуть помилятися.
Також родині для негайного початку пошуків треба звернутися до робочої групи Ради О О Н з прав людини, Міжнародного комітету Червоного Хреста, Уповноваженого з питань зниклих безвісті та у Національне інформаційне бюро. Усі ці установи рідні зниклих військових з двадцять четвертої бригади пройшли вже не по одному колу.
Дев'ятий місяць немає такої структури в Україні, Включаючи сюди Женеву, да, до якої би ми не зверталися.
Сьогодні у них чергова зустріч у координаційному штабі. Тут об'єднують усі структури, що займаються пошуками.
Ми сподіваємося на те, що хоча б одного кого-небудь вдасться нам віднайти. І, відповідно, це, знаєте, як клубочок такий. Воно, поки одну ниточку потягнеш, і воно починає розмотуватися.
Олег Котенко уповноважений з питань осіб, зниклих безвісті. Каже, більшість військових, про яких місяцями нічого не відомо, згодом знаходяться у полоні.
шістдесят п'ять — сімдесят відсотків знаходяться в полоні. Про інших тридцять відсотків, да, дійсно, ми знаходимо людей, які загинули, а є люди, яких ми ще досі не знаходимо.
Пошукові групи Олега Котенка працюють у найгарячіших точках, на повністю прострілюваних або замінованих територіях. Якщо є інформація, що на якійсь ділянці загинули наші військові, а тіла не вдалося забрати одразу, пошукові групи обов'язково туди доберуться після деокупації. Уповноважений показує інтерактивну карту, де нанесені прізвища тих, кого вдалося ексгумувати, або точки, з яких військові могли потрапити у полон.
Це Вовчоярівка, да?
Ми звідти відходили, да, я так розумію, це все під...
Да. Так, були активний, був наступ орків, вагнерівці.
Олег Котенко знає про зниклих безвісті з двадцять четвертої бригади, яких шукають рідні. На цій ділянці наступ вели саме вагнерівці. І якщо вони беруть в полон наших військових, підтвердити їх прізвища майже неможливо.
Якщо вагнерівці, у вагнерівців знаходяться наші хлопці полонені, то їх будуть тільки цікавити тільки вагнерівці, які попали до нас в полон.
За словами уповноваженого, сім тисяч зниклих безвісті знайшлися. Приблизно ще стільки досі у розшуку. Згідно з Женевськими конвенціями, підтверджувати списки полонених має Червоний Хрест. Але впродовж російсько-української війни ця міжнародна організація не виконує свою основну функцію. Тому омбудсмен Дмитро Лубінець каже, Україна регулярно передає російській стороні прізвища тих, кого вона не визнає полоненими.
Чи підтверджений а, військовополонений з української армії, чи не підтверджений, це для нас, як для України, не впливає на процес обміну. Тобто ми подаємо великі списки підтверджених, непідтверджених, можливо, в полоні. З одної сторони, з іншої сторони.
Саме через перепони, які чинить російська сторона з верифікацією прізвищ полонених, Україна пропонує обміняти усіх на усіх.
Проведення обмінів всіх на всіх по категоріях, наприклад, всіх важко поранених на всіх важко поранених, всіх жінок на всіх жінок. Жодного разу російська сторона не погодилась.
За час повномасштабної війни Україна повернула з полону тисячу дев'ятсот дев'яносто три військових і цивільних, і значна частина з них геть до моменту обміну мала статус «зник безвісти».
На деяких обмінах, які ми проводимо, близько третини тих, хто повертається, вони мали статус зниклих безвісти за особливих обставин.
Тому прошу не зневірюватися.
Не зневірюватися. Ці слова у селі Рудня Шляхова звучали сотні разів. У цьому селі на Житомирщині Галина Ваховська чекала звістку від свого сина. Він і чотирнадцять його побратимів зникли під Бахмутом, і про них взагалі не було жодної інформації, допоки у грудні в Україні не стався черговий обмін полоненими. Пані Галина місяцями виглядала сина зі свого двору.
При штурмових діях пропав безвісті все.
Жила на заспокійливих. Каже, особливо, коли приходила ніч, здавалося, що потихеньку божеволіє. Але кожного ранку вона знов сподівалася. Незважаючи на статус «зник безвісті», пані Галина купувала Євгену одяг і взуття.
Ну, це таке його нога, звісно, сорок п'ятий.
Обирала найяскравіші, щоб йому сподобалося. Тримала вдома завжди найсмачніші цукерки, бо Женя любить солодке. Їй повторювали усі установи. Статус не змінився.
Надія вмирає остання, треба вірити.
А чотирнадцятого грудня був обмін. Пані Галина і усі рідні Жені завжди тримали телефон біля себе, але в той день пропустили дзвінок з невідомого номера.
Я набираю, а то Женя.
Мама дочекалася свого Женю і вже тоді дізналася, що його утримували саме вагнерівці. Він перебував навіть не у СІЗО чи у колонії, а на заводі у Первомайську, де у клітках утримують чимало українських військових полонених.
Вони сказали, що ви знаєте, що ми в полон не беремо. Ну, серед них був це вагнеровець, ранений в хребет, він не міг. Сказав, якщо донесете, вам життя збережемо. Да.
Женя тільки три тижні побув вдома і повернувся служити у військо. Коли Женя не бере слухавку, мама нервує і не залишає телефон, поки не додзвониться.
А де ти зараз?
Вона дочекалася сина з полону. Тепер треба дочекатися перемоги.
Всі хлопці, що повернулися живі, дуже ждемо, щоб настав наш мир.
Ірина Маркевич, Ігор Бондаренко, Андрій Романок, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.